Нині у США українська делегація проводить перемовини щодо угоди про корисні копалини та постачання зброї, повідомив на брифінгу президент Володимир Зеленський. Зокрема, угоду обговорює віце-прем'єрка Юлія Свириденко. До складу делегації також увійшли представники Міноборони та Офісу президента. Ну і чи відомі вже результати переговорів з американськими посадовцями, розпитаємо у Тетяни Козиревої. Тетяно, вітаю, тож які маєш подробиці?
Так, закінчується вже другий день візиту української делегації до Сполучених Штатів Америки. Треба сказати, що е, треба сказати, що відбувся вже ряд зустрічей, зокрема із держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, з сенаторами США, цілою плеядою, а також спецпредставниками Стівом Віткофом, а також Кітом Келлогом. Обговорювали сторони ряд запитань, зокрема повернення українських дітей, викрадених Росією, а також переговорні мирні між Україною та Росією у Стамбулі. На думку української делегації, Росія затягує мирні переговори та є неефективним перемовником, оскільки немає додаткових санкцій. Так, про санкції йшлося також на зустрічі української делегації із сенаторами США. Демократ Річард Блументаль та республіканець Ліндсі Грем запросили на закриту зустріч із українською делегацією більше як сто з колег своїх, щоб обговорити законопроект Ліндсі Грема, в якому йдеться про вторинні санкції на країни, які продовжують торгувати із Російською Федерацією. Зокрема, йдеться про Китай та а, Індію. А, і йшлося також на перемовинах про, е, е, про ефективність, треба сказати, цих санкцій. Висловлювався також Андрій Єрмак. Давайте послухаємо його, його інтерв'ю, яке він дав за підсумками першого дня свого візиту.
First of all, we are looking very much for the new sanctions, the strong, real strong sanctions against uh, Russia.
Ми дуже би хотіли потужні санкції проти Росії. Законодавча ініціатива сенатора Грема щодо санкцій стосується нафти, енергетичного та банківського секторів.
It's really painful and really effective sanctions, because what Putin will recognize and looking and now discussing the sanctions and the bill, new bill of the Senator.
Це дійсно дієві та болючі санкції. Путін зупиниться і піде на перемовини лише коли відчує, що продовження війни буде дорого йому коштувати.
Анонсувавши візит української делегації до Сполучених Штатів Америки, президент України Володимир Зеленський також заявляв про те, що хотів би, аби сторони обговорили договори між США та Україною про вільну торгівлю, а також про можливість купівлі зброї Україною у США. Чи були підписані такі договори, наразі інформації немає. Однак треба сказати, що візит української делегації загалом відбувається на фоні новин про операцію «Павутина». Чимало експертів, військових, зокрема, висловлюються про те, що це історична велика операція у сучасності, одна із найбільших операцій сучасності. Однак є також і критики у рядах республіканців, зокрема, колишній вже політичний радник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Стів Беннон закликає республіканців відкликати будь-яку підтримку Україні, а також арештувати навіть сенатора Ліндсі Грема, саме того сенатора, який зараз пропонує законопроект про підсилення санкцій щодо Росії. Також про цей вже законопроект висловлювалася напередодні прес-секретарка Дональда Трампа, у якої запитували про те, що Дональд Трамп думає про цей законопроект. Вона наголосила на тому, що остаточне рішення, чи підписувати, чи ветувати цей законопроект, саме за Дональдом Трампом, і саме він має зараз санкції у своєму інструментарії, однак накладати їх не поспішає. Давайте послухаємо, що ще вона говорила про результати перемовин між Україною та Росією.
Would just like to remind everybody how far we have come in just four months.
Я хотіла б нагадати всім, як багато ми досягли за лише чотири місяці.
I mean, it was inconceivable last year at this time for Russia and Ukraine to be engaged in direct talks.
Минулого року в цей час було неможливо уявити, що Росія та Україна будуть вести прямі переговори.
And it's because of the president's.
Це наразі все, що відомо про результати, про підсумки візиту української делегації до Сполучених Штатів Америки. Однак ми продовжуємо слідкувати за згортанням подій. Залишайтеся із Суспільним.
Дякую, колего. Тетяна Козирєва з Вашингтону про підсумки візиту української делегації до США.